Євроінтеграція – це процес, коли країни Європи об'єднуються, щоб працювати разом. Вони об'єднують свої закони, економіку та культуру, щоб створити єдиний простір, де люди можуть вільно жити, працювати та навчатися. Що означає євроінтеграція для дітей? Євроінтеграція означає, що діти в Україні матимуть більше можливостей для навчання, роботи та відпочинку. Вони зможуть вільно їздити в інші країни Європи, щоб навчатися в університетах, працювати або просто відпочивати. Ось деякі з переваг євроінтеграції для дітей. Краще навчання. Діти в Україні матимуть доступ до кращої освіти, яка відповідає європейським стандартам. Це включає в себе більш сучасні навчальні програми, кваліфікованих вчителів і більше можливостей для обміну досвідом з іншими країнами. Більше робочих місць. Європейський Союз пропонує багато можливостей для роботи. Діти в Україні зможуть знайти роботу в інших країнах Європейського Союзу, де рівень зарплати та соціальних гарантій вище. Більше можливостей для відпочинку. Європейський Союз – це красивий і різноманітний регіон. Діти в Україні зможуть подорожувати по Європі, дізнаватися про нову культуру та зустрічатися з новими людьми. Ось кілька прикладів того, як євроінтеграція вже впливає на дітей в Україні. Завдяки євроінтеграції в Україні було впроваджено інклюзивну освіту. Це означає, що діти з особливими освітніми потребами мають право навчатися в звичайних школах разом зі своїми однолітками. Євроінтеграція також сприяє розвитку культурного обміну між Україною та іншими країнами Європейського Союзу. Діти в Україні мають більше можливостей для участі в міжнародних культурних програмах, таких як фестивалі, конкурси та обміни. Євроінтеграція – це довгий і складний процес, але він має велике значення для майбутніх поколінь українців. Діти, які ростуть в європейській Україні, матимуть більше можливостей для навчання, роботи та відпочинку.